Так, шановне панство, мої вітання. дев'яте липня. І е, дуже хочеться мені подивитися, що відбувається на болотах і е, що їх чекає в плані там відповіді, кармічної відповіді чи не кармічної відповіді. Давайте глянемо. Давайте подивимося. Я, до речі, дуже дякую всім за вашу допомогу, дякую за донати. Ми сьогодні їздили по лікарнях, розвозили по запитах те, що не, не, те, що було необхідно для дітей, для, ну, для дорослих, для стабілізації. Всі фотографії, всі звіти сьогодні ввечері будуть в телеграм-каналі. Так що, панство, приєднуйтесь, будь ласка, посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. От, і номер картки, це волонтерська картка, картка фонду, скажімо. Номер є також в описі під відео, так що звідти кошти йдуть або на З С У, або от, ну, на, на такі нагальні потреби, які виникають у нас. Як ви бачите, ну, на жаль, а, на жаль, іноді виникають. Так, давайте дивитися, що відбувається там на Росії зараз. Давайте про Кремль. Що нам та Росія? Господи, що там в Кремлі на зараз? Яка ситуація на сьогодні, на зараз в Кремлі? Ну, там з владою, да, взагалі в цілому. Що на зараз в Кремлі? О, сім мечів. Хм. Дуже е, багато обману, дуже багато маніпуляцій від певного мага, який намагається захистити себе, захистити свою м, посаду, можливо, да, або намагається захистити е, свої якісь вміння, ресурси. Ну, я так думаю, що тут більше про посаду йдеться, от, тому що насувається, е, знаєте, як готується до приходу певного жезлового рицаря. А, ідуть дуже глобальні, швидкі зміни. На зараз певна пауза а, по сімкам. Да? На зараз дуже складна ситуація, сім мечів – це, ну, це складна ситуація. Складна ситуація з ресурсами, складна ситуація з е, захистом, зі своїми планами, да? Тобто там щось не виходить, нам, ну, намагаються е, ну, відстояти свої інтереси, можливо, навіть відстояти свої інтереси в політичному колі, да, отак от, ну, як маг, да, в політичному колі, там, в плані е, взаємодії з кимось, не знаю, ну, тобто свої інтереси. В очікуванні, в очікуванні великих змін. Ситуація ускладнюється, захищатися все важче і важче, зміни наближаються. Рицарь жезлів – це карта певних протестів, карта змін, карта людини, яка може принести зміни в країну, причому в країну в цілому. По колесу фортуни це, знаєте, як, ну, це може зачепити абсолютно всі сфери життя, це може зачепити абсолютно всю країну. Або там, знаєте, як десь початися точково, а воно потім поповзе, поповзе, розповзеться. Ну, якось так. Добре, що це за зміни насуваються на Кремль? Що за зміни насуваються на Кремль? О, карта вежа і карта імператриця. Карта правосуддя, повішений. Ну, давайте. Значить, які зміни? По вежі це зміни колосальні, це зміни в правлінні, це зміни в самому Кремлі, це зміни, які виникли через те, що, ну, через неправильні дії, да, через неправильний вибір. По цим картам, от якщо так в цілому прочитати, да, то можна сказати, що Росія сама себе загнала в глухий кут, що Кремль своїми діями зробив із Росії, із Росії жертву, ну і із росіянців в тому числі. А карта вежа може говорити про, знову ж таки, про певні протести всередині, про якісь вибухи, да, про те, що, можливо, хтось готує якийсь теракт. Сімка пентаклів у мене часто говорить про певне мінування, тим паче сім, сімка мечів, да, це карта обману, карта певних маніпуляцій, важких ситуацій. От, хтось намагається себе захистити, відволікти увагу від якихось основних подій, або, знаєте, як правильно, створити подію, на яку потрібно дивитися, так, щоб весь світ прикутий був до цієї події, змінити хід подій, ну, можливо, якось на свою користь, да, тому що по дев'ятці жезлів це, ну, як захищаючи свої інтереси, створити певну е, провокацію по хитрості. Да? Карта вежа, щось таке, щоб шандарахнуло. Ну, а з іншої сторони, це може бути і від природи, тому що карта імператриця у нас виходить, і правосуддя, і повішений. Тобто це відповідь від природи, це е, ті кармічні зміни, це ті кармічні події е, із серії, із серії догралися. Ну, от якось так, друзі. Загроза може стояти жінкам, загроза може стояти по імператриці е, пологовим будинкам, дітям, ну, тобто щось таке. Жертв може бути багато. Ну, тобто тут, розумієте, чи від, ну, такі варіанти, да, тобто чи від природи, да, чи від певного рицаря жезлів, хоча не чи, а давайте через кому. Ну, і знову через кому е, самі собі будуть влаштовувати певний, певну провокацію, можливо, якийсь теракт по вежі для того, щоб е, розвернути хід подій. Але знову ж таки, що таке розвернути хід подій? Знаєте, це е, звернути увагу на щось інше, да, своїми діями. Звернути увагу на щось інше. Ну, такі карти. Причому е, багато старших арканів, тому розуміємо, що ці події будуть відбуватися в будь-якому випадку. Єдине, що от колесо фортуни, це карта така, знаєте, ну, вежа, карта неочікувана. Тобто тут хочеш, не хочеш, плануєш, не плануєш, воно відбудеться в будь-якому випадку, але по строкам, ну, дуже важко прогнозувати ці карти по строках взагалі. От, тому чекаємо. Чекаємо. Це зараз там на болотах. Да? Добре, що там з владою в Кремлі на зараз? Сім кубків. Карта примари. Коли ввижається, да? Карти прям е, жартують сьогодні. З якою владою? З ілюзорною владою, да? Де ви бачили владу? Це не влада, це просто пшик. Ну, тобто, ілюзія замість влади. П'ятірка кубків, тут жезлів, тобто це м, втрачене розчарування від е, розчарування в плані емоцій, да, тобто, ну, дуже важко тримати на контролі, дуже важко м, тримати цей жезл, е, знаєте, як тримати думку народа. Дуже важко показувати картинку, є певне розчарування з цього приводу. Добре. Ну, карта вежа говорить і про зміну влади, ну, і в першу чергу про зміну влади. Звісно, потім це може бути і, і в плані природи, і всяке таке. Ну, через кому, хай воно буде через кому. А, що найближчим часом чекає Ерефію? Події в Ерефії. Давайте вже не про Кремль, а так, події в Ерефії найближчим часом.
М, Якісь дороги, дороги, прикута увага буде до короля жезлів. Тобто тут якісь перемовини по трійці кубків, та, на Росію або хтось приїде, або хтось кудись поїде. Е, ну, в плані зустрічі з якимись е, іноземними лідерами. А будуть ці зустрічі. Велике сподівання на підтримку певного жезлового короля. Не отримує те, що хоче, не буде ніякої домовленості, йде відмова від союзу, йде відмова, відмова від допомоги, відмова від перемоги. Двійка мечів, король пентаклів, тобто тут е, певний блок, знаєте, як е, не йдуть на компроміс до, ну, до короля пентаклів. Будуть спілкуватися два короля, які не зможуть домовитися між собою. І це, ну, чому карти, да, говорять, що, мабуть, це якась ну, важлива подія або важлива зустріч для Росії, для Кремля. От. Так само мова ще йде і про ресурси. Да, тобто тут буде бажання якось контролювати ресурси або тримати на рівні, да, по королю пентаклів. Але є розуміння, що від певних речей доводиться відмовлятися. От, з ресурсами на Росії буде біда-біда. Росія найближчий час, чого чекати? Найближчий час. Якісь будуть підписуватися е, папери, можливо, щось будуть змінюватися, якісь закони з приводу е, їх території. Четвірка жезлів. Це або їх територія, або їх стіни, можливо, мова йде про житло е, людей, да, якісь нові закони, можливо, якісь, що, щось підписувати будуть з приводу тимчасово окупованих територій. Угу. Можливо, з приводу тимчасово окупованих територій. По рицарю мечів це, можливо, ще стосується військових. Да? Тобто щось пов'язано з військовими або з мобілізацією, тобто якісь нові закони, які, ну, всередині у них в країні, те, що може бути пов'язано з війною. І що це для людей? Давайте спитаємо, що це для росіянців, ці закони нові.
Ну, тут прям або конфіскація якась, або заборона виїзду, або навіть якесь ув'язнення. Просто щось буде дуже сильно а, ужесточатися, знаєте, прям королева мечів і карта правосуддя, дуже жорсткі закони. Можливо, мова йде про ув'язнених людей. Ну, тобто тут багато варіантів може бути, да? І, і про, і про в'язницю, і про тимчасово окуповані території, може бути і про е, мобілізованих, або там хто не хоче мобілізовуватися. Да? Ну, тобто якась така інформація. Люди можуть втрачати свої, своє житло, втрачати своє майно, заборона пересування, ну, або вплоть до ув'язнення. Ну, щось таке. Щось таке, друзі. Або, знаєте як, можуть повертати, ще мова може йти про що, повертати людей, повертати росіянців на Росію. Повертати росіянців на Росію. Тобто вимушено хтось може повертатися. От мова ще й про це. Як знаєте, як силком, да? Тобто, ну, насильно людей будуть повертати на Росію по е, рицарю мечів, а це карта мобілізації, карта війни, ну, можливо, щось їм там дійсно погано і щось там їм не вистачає. Будуть намагатися втримати і контролювати територію, контролювати, ще знаєте, про що можуть карти говорити? Колесо фортуни, четвірка жезлів і рицарь мечів. Про певні агресивні дії, які будуть направлені в їх дім, направлені на Росію зсередини. Тобто вони самі собі будуть робити агресію для того, щоб повернути, знову це колесо фортуни, для того, щоб повернути контроль до себе, контроль до себе, для того, щоб мати привід щось підписати, створити якісь нові закони, для того, щоб мати привід щось контролювати, затягнути там, ну, цих росіянців взагалі, щоб далі не було куди. Ну, тобто, от якісь такі, ну, якась така історія. Це ще може бути і якраз про дуже агресивні дії всередині. Да? І знову карти так два рази говорять про те, що на Росії планується якийсь найближчий час, планується щось недобре. Якісь теракти чи щось таке. Загроза для росіянців в найближчий час. Чи є загроза для росіянців в найближчий час? Королева жезлів. Для соціуму. Для людей. Щось соціальне, да? Це як, як соціальна якась політика може бути, причому по двійці жезлів е, щось пов'язано, можливо, з іншими країнами.
Ну, це про, і про обстріли в тому числі. Момент роботи, момент заробітків, своєї, своєї власності. Що чекає росіянців вежа? Ну, це прям про якийсь теракт може бути, або про, знаєте, якийсь вибух дуже сильний, можливо, прильот якийсь. Ну і не обов'язково, що це Україна, да? Ну, десь прилетить. Що це для росіянців? От я ж говорю, десь прилетить. От не знаю хто. По Верховній жриці. Хтось. Совість. Верховна жриця – це совість. Знаєте, як прилетить по совісті. Ну, якось так. Якось так, друзі. Багато може бути жертв, насправді. Про ув'язнення. От щось мені карти говорять постійно, якісь закони, мабуть, будуть змінюватися в плані ув'язнених людей або е, щоб врятувати ув'язнених, або щось будуть їм пропонувати. Тобто, ну, от, якось така історія. Але вежа вийшла. Вежа вийшла. Ну і про природні катаклізми давайте не будемо забувати, тому що про це карти також говорять. Добре, давайте спитаємо, що е, тепер після такого обстрілу, да, після Києва, Кривого Рога, після Дніпра, після Донеччини, давайте спитаємо, що чекає Росію після таких терористичних дій? Що чекає на Росію? Дуже скоро будуть змінюватися події. По двійці жезлів будуть змінюватися кордони. Біда прийде з того місця, звідки вони не чекали. По п'ятірці жезлів е, і карта Колесо фортуни – це боротьба за виживання, це боротьба за контроль, це е, те, що та боротьба за віру, знову ж таки, зсередини, да? Можливо, як партнери якісь. От по двійці жезлів, це, знаєте, прийде з тої сторони, з якої не чекали, з дуже неочікуваної сторони. Таке відчуття, як все розвертається. Знаєте, двійка жезлів – це коли ти Дивишся кудись, да, собі там продумуєш якісь шляхи, якісь там домовленості, дороги, а колесо фортуни тобі розвертає. Ага, ти хотів щось відправити Всесвіт, то Всесвіт тепер відправляє тобі. Що чекає у відповідь? Війна в їх домі. Поява якогось мага. Карта колесниця – це карта війни, це карта стратегії, це карта певного лідера разом з ем, магом, той, який захоче змінити порядок в домі, захоче змінити порядок на Росії. По Верховній Жриці це щось таємно може відбуватися, якийсь таємний заколот, хтось може таємно взяти, ем, як знаєте, владу в свої руки, ну, от щось таке. Угу. Якась інформація може проявитися. Дуже емоційний стан через прояв певної інформації. Стосовно якогось ієрофанта. Якою буде кармічна відповідь для росіянців? Карта місяця, карта смерті. Місяць. А, цікава карта. Це, знову ж таки, те, на що ви не могли сподіватися. Це те, на що ви не можете толком так, ну, в цілому, в загальному вплинути. Це е, те, що може бути від природи, це те, що може бути приховано таємно, це про хвороби, це про психічні розлади, це про е, проблеми з народжуваністю, це про хвороби. Карта смерті – це про страхи, про психічні якісь неврози, про страхи, про страхи смерті, то, то щось таке буде. Ну і щось таке буде відбуватися, коли жити стане просто неможливо. Ну і про воду. Знову ж таки, карта місяця про брудну воду, про хвороби від води, про загрозу від води, про неконтрольовану воду, про радіацію, щось таке. Я все, все, все одразу говорю.
Заручники певних обставин у себе в домі. Дуже скоро, дуже скоро. Сімка жезлів, дуже швидка карта, неочікувана карта, готуйтеся. Загроза дітям стоїть по хитрості. Загроза для Росії. Рицарь мечів. Рицарь мечів. А це, друзі, карта війни, карта агресивних дій, дій, направлені всередину країни. Хочу ще спитати, що там з режимом Путіна. І, мабуть, для цього розкладу все. Захотілося мені такий, знаєте, якось він мене трошки аж підбадьорив. Режим Путіна на зараз. Карта зірка. Диявол. О. Дуже важко приховувати інформацію, вже дуже важко все тримати. А, іде сильний тиск зі сторони світу для того, щоб це змінити. Іде сильний тиск зі сторони світу для того, щоб вже, знаєте, поставити на цьому крапку, починати щось нове. Світ бушує. Просто карта зірка, ну це ще і про світових лідерів, да? Це про, про те, що неможливо вже тримати в таємниці. Дуже-дуже все прям недобре. Режим Путіна на зараз. По мечах, все по мечах. І знову ієрофант. Е, всі чекають якогось нового короля. Угу. Загроза йде. Можливо, комусь там стане трошки погано. Якогось імператора може чекати е, біда. Це може бути або певна смерть, це може бути або якесь покарання. Ну, щось таке, знаєте, не дуже добре.
Тому, друзі, повторюються трошки карти. Питаю, чи довго залишилося режиму Путіна, і карта Верховного суду. Скоро все закінчиться. Знову ж таки, це такі карти, які кармічні, це те, що в будь-якому випадку трапиться. Ну, тобто, хочеш ти, не хочеш, як би ти це не відтягував, як би ти не намагався втриматися. Тут ем, скоро, друзі. Такий розклад. Так, знаєте як? Такий настрій. Який настрій, такий і розклад, <laughs> мабуть. Але не притягнута, без моїх емоцій. Е, інформація, от як карти показують, отак от я і говорю. В розкладах моїх емоцій не буває. Читаю так, як є. А я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.